Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс "Первородне". "Первородне" – це захопливий науково-фантастичний трилер, який переносить читача в атмосферу напруженої холодної війни. Автори, відомі своєю роботою над бестселером "Ґідеон-Фоллз", створили інтригуючу історію, яка розгортається на тлі історичних подій тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Автори вміло поєднують реальні події, такі як запуск першого супутника та собаки Лайки, з фантастичними елементами, створюючи атмосферу напруженого очікування і невизначеності. Основна сюжетна лінія обертається навколо таємничого експерименту, проведеного радянськими вченими на борту космічного корабля. Цей експеримент має на меті дослідити межі людських можливостей та розкрити секрети Всесвіту. Однак щось йде не так, і наслідки експерименту виходять далеко за межі уявлень вчених. Дії коміксу розгортаються на тлі Холодної війни, що дає історії ще більше напруги. Радянські та американські вчені змагаються за першість у космічній гонці, не зупиняючись не перед чим. Поєднання наукової фантастики та історичних подій дозволяє авторам створити унікальну атмосферу, де реальність переплітається з фантастичними елементами. "Первородне" – це історія про амбіції, зради та боротьбу за владу в умовах гонки озброєнь. Автори піднімають важливі питання про природу людини, межі наукового прогресу та відповідальність за свої дії. "Первородне" створює атмосферу напруженого очікування і невизначеності. Читач постійно перебуває в стані невідомості, не знаючи, що чекає на героїв далі. Кожна нова сторінка відкриває нові таємниці і підкидає все нові загадки. "Первородне" – це не просто науково-фантастичний комікс, це захоплива історія про амбіції, зради, боротьбу за владу і пошук істини. Якщо ви любите історії про космічні подорожі, таємничі експерименти та паралельні світи, то "Первородне" – це саме те, що вам потрібно.